Знаєте, я міг би зараз почати вам розказувати, що який баф дає.
Але фактично, їбалось воно вам в рот, так.
Сподіваюсь, у вас є антиохуїнові окуляри, бо вони вам знадобляться. Блять, яке нахуй порушення. Зцілення імунітету, блять. Яка нахуй наполегливість вниз? Злочинення, блять. Йобаний перекладач.
Ну його на.
Початковий склад: Боск, дроїд та манда, тобто мандалорець. І, блять, прокачайте кораблям всі навички, не будьте довбойобами, як автор цього відео. І дайте мандалорцю реліки. По максимуму вішайте на ворогів пробоїну. По-перше, піздатий дебаф, по-друге, пришвидшує ульту палача. В першу чергу треба знищити Росі, блять, Вейдера. Потім бомбардувальник. Я, короче, їбу, що я маю тут пиздіти, тому вставлю кілька пісень. І я вибачаюсь за перепади звуку. Бо я заїбався його регулювати, коли один аудіофайл на 10% верещить гучніше за другий на 200. Якщо вам впадлу читати опис навичок палача, то другим навиком він їбашить ворогів масухою, а усі присутні кораблі їбашать ворога, на якого ви націлились. А третім навиком лікує один зі своїх кораблів. Вам цікаво, що робить та остання навичка? Невдовзі побачите. Я переключився на Боба, бо він своєю гранатою може дуже боляче їбанути. А це, повірте, куди більша загроза, ніж бомбардувальник.
Жест доброї волі. Роз'їбала, пів'їбала, пів'їбала колі.
А щоб ти сказився, чого ти не зняв провокацію, Вейдер? Я забув показати, що дають ці дві стрілки вгору, але це підвищення шкоди на 10%. Капець, навіть ультою палача не скористався.
Коня напувай, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Просив, просив вітеречко, вона йому
Знову таки, тут найбільшу загрозу становить Вейдер, тому активно їбашимо його, але не забувайте про пробоїну.
Вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду.
Ось цей чмошник дуже гарно глушить, тому треба діяти превентивно. Блять, ідіть нахуй зі своїми мемами про Лукашенка.
Літами молода, руса коса до пояса.
Хілим боска, бо піздець. Я переключився на Боба, бо він своєю гранатою може дуже боляче їбанути. А це, повірте, куди більша загроза, ніж бомбардувальник чи Кайло. А щоб ти сказився, чого ти не зняв провокацію, Вейдер?
Саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина саду ягоди рвала.
Goodbye, my nigger.
Капець, навіть ультою палача не скористався. Склад аналогічний. Всюди. Якого бена вас четверо? Тут вам нічого не лишається, окрім як фігачити по ворожому танку, як їбанутий. Я ще забув додати ось цей дебаф, який не дозволяє отримати додатковий захист.
Підараси.
Хілим боска, бо піздець.
Блядь!
Часу не марную, що бачу, те руйную. А знаєте чому?
І насправді похуй, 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 похуй.
Тут вам нічого не лишається, окрім як фігачити по ворожому танку, як їбанутий.
Підараси.
Це версія 1920 року, тому ідіть нахуй зі своїми авторськими правами.
Блядь!
Бачите, який піздатий літак? Знаєте, я міг би сказати, що це якийсь додатковий чи необов'язковий етап. Але якщо так пофілософствувати, то ні сам палач не є обов'язковим, ні гох, ні хуя. Якого бена вас четверо? Спочатку треба знести ось цього підараса.
Ой, у полі вишня, під корінь.
Похуй, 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 похуй.
Ся козаченько, що не оженився, зажурився козаченько, що не оженився. Подай, мати, коня, коня вороного, та й ожени мене, мати, хлопця молодого, та й ожени мене, мати, хлопця молодого, як я маю сину коня продавати, пишу й листи отамани, підеш воювати.
Goodbye, my nigger.
Я можу знищити ворожий літак.
Хуйня, я можу знищити ворожий флагман.
Ха, лузери. Я можу взяти ворожий флагман під свій контроль.
Ось така хуйня, малята.